Друзі, всім привіт! З вами знову я, Рибак з Приклану. Сьогодні буде нове відео, як я будую хатку. І обзорчик на хатку. Не знаю, чи буду сьогодні будувати її, тому що немає гвоздів. Буду купляти гвозді і будувати хатку. Ось у мене вже міні-городик. Уже почав цвісти, вже малесенька редисочка є. Так, сьогодні ми будемо робити. Будемо обрубати гілки. Ось зараз я візьму сокиру. Де сокира? Ось сокира. Ось. Ось такий топор. Будемо рубати гілки. Обрубаємо ось цю, бо вона мішає. Ні, може, хай буде. Зараз побачимо. Так, обрубаємо ось цю, бо вона мішає. Зараз, як я дорубаю, вже, друзі, вам покажу. Все, друзі. Відрубав я гілку. Зараз ми неї висунемо. Мене, друзі, всі гілки понагинали. Ось так. Будемо їх виносити. Все. Зараз будемо думати, що далі. Зараз треба нам обрубати ось цю гілочку. Беремо сокиру і будемо рубати яку-то. Так, у нас ось цю гілочку, ось тут у нас криша. Хатка вже ось така. Ще осталось нам цю частину. Тут все оббито. Обрубати будемо теє. Так, треба буде нам тут скосити. Так. Ні, друзі, зараз перше ТО приберемо, потім будемо. Зараз. Пару хвилинок на квітник. На город. Ось дивіться, друзі.
Ось. Ось бачите? Ось. Ось, ось вже розцвітає. Ось тут. Ось тут. Ось тут. Вже є. Маленьке появляється. Одним словом, ще на тільки один рядок. Ще нас не зійшли от ось там огірки. А редиска вже потрохи сходить. Зараз будемо очищати територію. Ось. Очищаємо територію. Все, що нам не потрібно, очищаємо. Так. Пенька. Ось так. Так. Ось так. О, друзі, знайшов лука, з якого ми робили, який ми робили з рибаком з Дубчиць. Підписуйтесь на його канал, він дуже добрий, дуже кльовий рибак. Підписуйтесь на його. Буде там його дуже добрі відео. Качественні. Можете підписуватись, а вам ви не пожалієте. Ссылка буде в описанні відео. Так, помаленьку. Помаленьку, помаленьку зараз відчистю. Зараз я, друзі, як відчистю, я вам покажу. Все, друзі. Територію відчистили ми, територію почистили. Все. Все чистенько. А інструментів тут на столі дуже багато. Зараз покажу, ті лопати поломані. Ось. Пласкогубці, сокира, лопата поломана, лопата, лопата ціла, молоток, пилка, молоток, молоток, сапка. Это я що рядки робити. Поломана лопата, ручка від лопати.
Ось, друзі, ось так ми відчистили територію. Ось тут я буду все прибирати. Ось, друзі, очистили ми ту територію. Ось тут. Ось тут. Ось так ми все почистили. Ось хатка. Друзі, ось ці щелі всі буду мохом. Двері я буду нові будувати, бо погані. Ось тут мені обріжуть по стовба. Ось тут стовп. І тако мені по його ось тако одріжуть. Оце все. Ось там отака хатка. Зараз ось тут верх хатки. Ось так. А ось тут у нас гвозді, саморези. Ось. Друзі, напишіть мені в коментарі, що мені далі будувати, окрім хатки, бо немає гвоздів. Що далі будувати? Сходимо зараз до мостика, покажу, скільки води прибуло. А, ось тут треба буде корчі обрізати, бо вже все заросло, попадало. Все попадало, заросло. Все гарно. Ось так, друзі. Ну все, друзі. А з вами був Рибак Сприкладник. І ще раз вам напоминаю. Ссылка в описании відео. Ссылка в описании відео ютубера, мого друга, Рибака з Дубчиць. І всім пока, з вами був Рибак Сприкладник.